Покровський напрямок лишається найскладнішим. Там сили оборони зупинили сімдесят дев'ять штурмів з боку противника. Російські війська стягують в район Покровська і Мирнограда свої основні сили та дронами перерізають логістику. У самому місті зафіксували ворожі Д Р Г. Одночасно російські підрозділи не припиняють спроб прорватися з флангів північніше і південніше Покровська. Одну з ділянок фронту під Покровськом боронить сто п'ятдесят друга окрема єгерська бригада. Команда подробиць закликає всіх небайдужих долучитися до збору на дрони для єгерів. Його реквізити далі у репортажі наших воєнкорів.
Завантаживши боєкомплект, екіпаж пікапу артилеристів сто п'ятдесят другої єгерської бригади готується до виїзду під Покровськ. Працюють фахівці воєнної логістики лише вночі. Тоді ворожих дронів менше, ділиться водій Олександр, але про всяк випадок іще раз перевіряє автомобільний РЕБ.
Треба ж провірити на всякий случай.
Дорога небезпечна.
А?
Дорога небезпечна.
Ну да, це точно.
Кожен такий виїзд на передову – це справжня спецоперація. Всі шляхи росіяни намагаються тримати під контролем безпілотників навіть у нічний час. Тому рятує під час виїзду тільки швидкість. Так само і на позиції бійці, мов мурашки, швидко розвантажують машину, аби не стояти довго на одному місці. Нічна оптика дронів бачить теплі плями на холодній землі краще, ніж об'єкти вдень. Світанок під Покровськом не менш гучний, аніж ніч. Канонада й дзижчання дронів тут взагалі не змовкають. Тож артилеристи зайвий раз назовні з бліндажа не виходять. Та коли звучить команда до бою, вже ніхто не зважає на небезпеку.
В лісі не стойте, всі в капонір.
Ми заряджені, але над нами F P V.
Щоб не викрити свою вогневу точку, гармаші намагаються стріляти поміж прольотами ворожих дронів. Заряджати та наводитись, маскуватись і знову заряджати хлопцям доводиться вручну. Американська сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата М сто чотирнадцять сорок третього року випуску, тож у ній немає жодної автоматики. Та попри свій вік, б'є по ворогу вона потужно і досить влучно.
Кут вісім чотири.
Нормально попали, прям в ціль. Давай ще повторюємо. Приціл менше.
вісім нуль чотири, чотириста шістдесят п'ять є.
Гармата!
Ну, хоч стара гармата, але працює.
Мусить. Люди, дуже багато залежить від людей. Получається, як то кажуть, як ми до неї, так і вона до нас. Помагає старушка, не підводить поки, слава Богу.
Відпрацювали й одразу в укриття, адже за нашими гармашами противник постійно полює. Трохи перечекавши у сховку, Денис знову йде до гармати. Старенька гаубиця доволі чутлива до бруду. Її слід почистити, а ще перевірити маскування.
Кожен постріл трохи нас демаскує. Демаскує сильно, тому що листя зараз нема. Оптоволокно. Вон.
Да?
На волокні вон одна гуляє. А оце каб летить. Да, летить каб. Каб летить!
На наших гармашів росіяни не шкодують ані кабів, ані дронів, адже своєї актуальності артилерія і досі не втратила. Гармати не дають ворожій піхоті накопичитись для масованих штурмів. На своїй точці єгері працюють майже без відпочинку.
Все, давайте, гармата двоє. Готово. Наведений, заряджений. Гармата! Гармата! Слава Україні!
Пан Костянтин чи не найстарший у розрахунку гаубиці. Йому майже п'ятдесят дев'ять. У військо чоловік прийшов іще в лютому двадцять другого року. Каже, хоч і важко, але від молоді намагається не відставати. Мотивації для цього у бійця більш ніж достатньо.
Не люблю, коли приходять на моє подвір'я і вказують, як мені жити. Хочеться так жити, як сам хочеш жити, а не як тобі нав'язують. Тікати я не збираюсь, не, не по моїх цих. Ну, я думаю, що буде перемога, та й тоді звільнюся.
А поки разом із побратимами пан Костянтин як може, так і знищує ворожі ресурси. Росіяни наступають, а отже роботи в гармашів чимало.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Для героїв попереднього сюжету, артилеристів сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади, місяць тому команда «Подробиць» оголошувала збір на дрони. І завдяки вашим донатам нам вдалося накопичити майже двісті тисяч гривень. На ці гроші ми вже придбали для підрозділу нічний дрон-розвідник і передали його на Покровський напрямок. Там залізна пташка допомагає гармашам вже зараз нищити ворога. Тож долучайтеся до наших зборів і надалі, адже кожна ваша гривня допомагає вистояти нашій країні.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати на ось такий чудовий термальний дрон «Матрас чотири Т», який буде допомагати хлопцям сто п'ятдесят другої бригади, а це саме артилеристи, про яких ми робили сюжет, нищити ворога тут, під Покровськом. Тому дякую вам величезно за те, що долучились.
Дуже щиро дякуємо за цю приспособу, яка поможе нам знищувати ворогів. Ще раз дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, сто п'ятдесят другій єгерській бригаді зараз конче потрібні ось такі дрони для того, щоб коригувати вогонь артилерії. Тому долучайтесь до нашого нового збору. Його реквізити у вас на екрані. Щиро дякую.
Доки росіяни використовують свою живу силу як витратний матеріал, українці об'єднуються для рішень, які дозволяють рятувати якомога більше життів наших воїнів. Одне з таких – наземний логістичний, логістичний дрон. Той, про який ми розкажемо сьогодні, спроєктували самі учасники бойових дій. Спиралися на свій фронтовий досвід та знання реальних потреб на передовій. Результатом стало не лише серійне виготовлення робота, але й фактично створення конструкторського центру. Це дає розробникам різних рішень змогу взаємодіяти, створюючи спільні ефективні проекти. У сюжеті ви побачите ку ар-код для збору на дрон для сто сорок першої окремої механізованої бригади.
Складний рельєф місцевості упевнено долає спритна машина. Її розміри дивують, історія створення вражає, а призначення викликає захват і повагу.
Абсолютно стовідсотково здатна вивести пораненого з лінії фронту. Напевно, це ключова її функція.
Назва «Стохід» водночас вшановує одну з українських річок та підкреслює прохідність дрона. З максимальною підйомністю двісті кілограмів він пересувається будь-якою поверхнею, долає водні перешкоди та видирається крутими схилами, зійти на які людині, навіть легкоман, непросто, а витягнути вантаж або пораненого практично неможливо. Народився Стохід на фронті. Саме там боєць із позивним «Батя» уперше замислився над мобільною платформою, яка би полегшувала роботу воїнам на передовій і рятувала би їхнє життя.
Коли Стало дуже важко евакуювати поранених. І це завжди дуже важко, дуже небезпечно. А тоді виникла ідея вже не просто про це, ну, так думати і мріяти, а прямо от зробити.
Стохід почався з двадцять другого року, він ще не називався «Стохід». Коли прийшли до мене військові, поставили технічне завдання створити наземний дрон. Я подумав, що це трохи дивна ідея. Не розумів, як це зробити, не розумів його використання, але взявся за це. От. І через деякий час був перший прототип, який використовувався пізніше на Куп'янську, на Бахмутському напрямку, його декілька разів там підбивали, ремонтували і так далі.
Сьогодні «Стохід» виробляють серійно. Попит великий, машина ефективна, проста в обслуговуванні та керуванні.
Ще кілька хвилин я навіть не знав, що це таке. І ось я вже запросто керую наземним роботизованим комплексом «Стохід».
Простота в експлуатації цього дрону, вона чим, в чому полягає? Для того, щоб з цим дроном всі механічні махінації по е, самій його конструкції робити, треба всього-навсього три ключі. Якщо я не помиляюсь, на тринадцять, на сімнадцять і на двадцять два. Вага цього дрону не споряджена сто вісімдесят кілограм, тобто, в принципі, дві фізично підтягнуті людині його можуть спі-, спокійно підняти, одна людина може спокійно рванути його з місця.
Налагодивши виробництво, розробники не зупинилися. Наявність платформи дала можливість співпраці з іншими українськими компаніями для створення спільних ефективних рішень. Колаборація отримала назву «Західний оборонний кластер».
Західний оборонний кластер – це добровільне об'єднання кількох виробників різних напрямків, пов'язаних з мілтехом, які розуміють, що об'єднання зусиль дає набагато кращий результат, кращий ефект.
Наразі кластер об'єднав розробників наземного роботизованого комплексу з виробниками інших пристроїв.
Це наша найновіша розробка, яка сканує ефір до шести тисяч мегагерц за три секунди. Вона називається РЕБ-стартер і використовується для автоматизації РЕБ-систем. Тобто при виявленні загрози вона автоматично її виявляє і вмикає РЕБ-систему, до якої підключена.
Передбачили розробники і встановлення на дрон терміналу Starlink. У такому варіанті керувати стоходом можна з будь-якої точки планети.
Ви можете, умовно, знаходячись у Києві, керувати цим дроном там, у Донецькій області взагалі без питань. Це є ребостійкий продукт, заглушити його доволі тяжко.
Таким чином, наземний дрон може працювати в різних підрозділах – від піхоти до інженерних військ.
Слово взаємодія – це ключове, головне слово цієї війни. Звісно, що дуже є багато питань, які там треба ще врегулювати, там, покращити цю взаємодію, але в цілому ми рухаємося абсолютно точно в правильному напрямку. Один із доказів цього є надзвичайно великий інтерес західних, європейських, в першу чергу, операторів і розробників до всіх наших українських напрацювань. Тому я думаю, що Україна навіть зараз під час війни і у майбутньому абсолютно точно може бути флагманом цього мілтеху.
Готують стохід і до повоєнного життя.
Одна з функцій, яку ми зараз розробляємо, це розмінування території за допомогою ен ер ка «Стохід».
Використання у агросекторі, у будівництві, в, в різних лісових господарствах, в садівництві мілкому. На даний момент наші хлопці вже почали попередню розробку пересувних рештувань.
Коли-небудь, коли закінчиться війна, цей блискучий зразок української інженерної спільної думки, звісно, знайде свою функцію у мирному житті. Але на сьогодні його функція головна. Він рятує життя наших захисників. Спеціально для марафону «Єдині новини» Олексій Фадєєв, Артемій Кожушка. Подробиці.